Якщо взяти, ну якби знаєте, зробити такий зріз інформаційного валу, який йде в Україні, то там є певні тенденції, які чітко от прослідковуються для мене. Є одна тенденція доволі загрозлива. Приблизно вона звучить таким чином. Кожна війна рано чи пізно завершиться. Завершиться ця війна. Чим вона завершиться? Вона завершиться, зрозуміло, вже не миром і вже зрозуміло не військовою перемогою на цьому етапі, а перемир'ям, припиненням військових дій, перемир'ям, і коли сторони вступлять в переговори між собою. І тоді стоїть питання, а що далі буде відбуватися в українському суспільстві? Ну, зрозуміло, що дасть Бог, буде відмінений військовий стан і почнуться вибори, і вибори приведуть на краще, тому що будемо сподіватися, що багато тих людей, які воювали, які волонтерили, які не словом ділом доказали свій патріотизм, свою порядність, свій професіоналізм, вони прийдуть до влади. Оце моє особисте таке сподівання, і ми оновимо владу в якісному складі. Це такі сподівання. Але з другої сторони є така загрозлива тенденція, як внутрішня конфліктність українського народу, яка може, на жаль, підігріватися нашим східним сусідом, тому що він буде робити все від нього залежне, щоб дестабілізувати суттєво ситуацію, внутрішню ситуацію в Україні. І коли говорять про можливість громадянської війни, то я думаю, що на 90% це говорять, в принципі, про російські канали і про російські, скажімо, експерти. На проплачувані, не проплачувані, тому що я навіть в страшному сні не хочу вживати це слово як громадянська війна. Да, в нас можуть бути різні погляди відносно бачення майбутнього України. Да, в нас можуть бути в українців різні погляди відносно того, як ми оцінюємо оце призупинення військових дій. Чи ми задоволені цим? Ми ж мріяли, і нас влада тоді налаштовувала, пам'ятаєте, кордони 91-го року. Ми в це вірили, ми в цьому зачарувались, ми по сьогоднішній день цього хочемо. На жаль, це нереалістично ж. Ну просто нереалістично. І треба це просто усвідомити і прийняти. Правда буває жорстка, болюча, але це правда. Її треба просто приймати. Не зможемо ми в військовому плані перемогти цього ворога, і наші танки зайдуть на Червону площу. Ну просто неможливо. Треба ще розуміти, що це ядерна країна з найбільшим або другим в світі ядерним потенціалом. На сьогоднішній день ніхто толком не знає, чи там він перший, чи він там другий, а нам що від цього легше? Чи в них 9 тисяч боєголовок, чи в них 11 тисяч <laughs> боєголовок, розумієте, ядерних. Мені здається, що нам, українцям, треба просто бути реалістами і розуміти, що ми хочемо кордони 91-го року, але військовим шляхом нереалістично. Дипломатичним будемо жити, будемо бачити, буде продовжуватися життя. Я думаю, що саме основне для нас, для українців, Це переобрати на майбутніх виборах достойну владу, запустити правильні системні управлінські ефективні механізми для того, щоб все-таки наша країна стала суперміцною країною. Тому що наше майбутнє в прямому смислі слова залежить не від кого, не від Америки, не від Європи. Воно залежить тільки від нас, наскільки ми зможемо стати сильними. І ось тут дуже важливо оцю силу, яка зараз є під час цієї війни, яка об'єднала нас всіх заради того, щоб вистояти і вижити, щоб цю силу ми потім не розгубили в різних політичних чварах і в гризотні. На жаль, в українській ментальності такі риси характеру є. На жаль. Пам'ятаєте ці приказки? Моя хата з краю, нічого не знаю. Це одна приказка. Друга. В одному селі до два гетьмана, наприклад. Що дуже часто ми мали можливості в українській історії потужного державотворення, але тільки за того, що політичні еліти не могли між собою домовитися, ми цю можливість унікально втрачали. Так от дуже не хотілося б, щоб це відбулося в нас після того, як призупиняться ці військові дії. Тому що та страшна ціна наших українських жертв і тої крові, яку пролила Україна і українці, і ті страждання, вони просто нас, ну, якби зобов'язують, спонукають попрощатися з тим всім негативом і з тими якимись недосконалими нашими рисами характерами. Це внутрішня гризотня, про яку я говорю, там недовіра внутрішня, коли опозиція і еліта між собою не може домовитися. Щоб ми все-таки зрозуміли, що в нас є спільний ворог, і що ця зовнішня загроза ніде не дінеться. І ми не можемо тут після припинення військових дій вступати в якісь чвари. Це все на руку ворога, це все проти України. Ми маємо бути монолітними, ми маємо бути єдиними, ми маємо бути сильними, і іншого варіанту для виживання України і українського народу просто немає. А потім будемо розбиратися з кордонами 91-го року і всіма остальними питаннями. Шановні друзі, запрошую підписатись на мій YouTube канал. І, звичайно, вже традиційно буду вдячний вам за ваші відгуки, запитання, коментарі. Це буде мені допомагати розуміти, які теми вас більше зацікавили, які теми висвітлювати в майбутньому. Наперед вдячний. На все добре.